Представники казенного заводу «Імпульс» стали лауреатами Державної премії України в галузі науки і техніки. Офіційна церемонія вручення відзнак відбулася 8 грудня у Великому конференц-залі Національної академії наук України. Власниками найвищої нагороди у науковій сфері за розробку мобільних дистанційно керованих ракетних комплексів став авторський колектив з 10 провідних фахівців зі всієї України. Серед них Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», Анатолій Сафронов, головний інженер підприємства. На церемонії нагородження у столиці побувала Світлана Євменова.
В день нагородження в конференц-залі Національної академії наук зібралася наукова еліта України. Більшість представлених до державної премії робіт – це розробки та впровадження нової техніки, матеріалів і технологій. Кожному з 184 цьогорічних лауреатів була надана честь отримати нагрудні знаки і дипломи з рук Героя України Бориса Патона, президента Національної академії наук України. Стоячи, привітали присутні видатного 96-річного академіка, який подякував присутнім за працю, досягнення та відданість науці.
Підтримуючи науку сьогодні, ми інвестуємо в майбутнє України. Тому, що процвітають, як відомо, ті країни, які засновують свою економіку, своє виробництво на нових знаннях. А щоб знання з'являлися, потрібні, як всі ясно, перш за все вчені.
Робота, за яку отримали премію шосткинці, є результатом багаторічних наукових та експериментальних досліджень, інженерних пошуків та організаційних рішень. Мобільний дистанційно керований ракетний комплекс – це спільна розробка казенного заводу «Імпульс», Державного конструкторського бюро «Луч», Жулявського машинобудівного заводу «Візар», Ізюмського приладобудівного заводу та Донецького казенного заводу хімічних виробів. За словами Анатолія Сафронова, головного інженера заводу, частина комплексу, який виробляли в Шостці, була найвідповідальніша.
Наш завод делал, если в объеме взять всего комплекса, то это, конечно, очень маленькая часть. Но настолько она ответственная, что, по сути дела, без наших разработок и без наших деталей, без наших узлов ракета, по сути дела, она не вылететь не может, не лететь, не попасть в цель.
Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», зазначив, що початок роботи над винаходом був покладений ще у 2001 році.
Начальник 23.
Тоді «Імпульсу» довелося виконати грандіозну роботу, адже частина деталей, які входять в цей ракетний комплекс, в Україні ніколи не вироблялися.
Очень большую работу пришлось проводить заводу «Импульсу», ибо часть комплектующих, которые входят в этот комплекс, ранее в Украине никогда не производились. И вот на «Импульсе» пришлось восстанавливать производство специального искрового детонатора, пришлось создавать новые производства специальных пиротехничных пирогазогенераторов с особо точным временем срабатывания и особо точно выверенным давлением при своей работе.
Імпульсівці пройшли непростий шлях від розробки до реалізації. Євген Дмитрович впевнений, що перша в історії казенного підприємства державна премія – це заслуга не окремої людини, а цілого колективу.
Это заслуга всего предприятия. Лауреатство – это, в общем-то, престиж всего нашего предприятия. И поэтому я благодарен всему коллективу, как предприятия, так и всем коллективам всех предприятий, которые с нами участвовали вместе. Это плод коллективного труда, что, в общем-то, еще больше радует, потому что время одиночек, наверное, прошло, а вот коллективным трудом можно многое достичь, что мы и доказали.
Один з найважливіших факторів оцінки – це те, що розробка повинна приносити користь. Євген Дмитрович зазначає, що серійне виробництво комплектуючих почалось ще у 2004 році. Тож виріб встиг добре себе зарекомендувати в експортних поставках і на внутрішньому ринку. А головне, він вже приносить користь українській армії.
Оно, конечно, создано на благо Украины, на защиту ее интересов. И сейчас оно себя очень достойно, именно сейчас оно очень достойно себя показывает, защищая жизнь наших с вами сограждан, защищая жизнь наших бойцов, которые сейчас находятся в горячих точках.
Премія в грошовому еквіваленті становить чверть мільйона гривень і розподіляється на групу розробників. Кошти науковці ще не отримали, проте Євген Дмитрович запевнив, що ця сума піде на благі цілі.
Решение по этой премии мы будем принимать тогда, когда будет ясно, когда эти деньги будут выделены. Я думаю, что каждый примет для себя, возможно, все вместе. Я думаю, что эти деньги пойдут на общие благие цели. Я так думаю.
Лауреатство – це престиж не лише для підприємства, це предмет гордості для усього міста. Ця нагорода демонструє інтелект імпульсу, здатність розробляти нові, затребувані вироби і йти в ногу з часом. Це і є запорукою того, що у Шостки з її передовими підприємствами є майбутнє.